Я думаю, коли ми обговорюємо в інтелектуальному середовищі, а чи потрібен Україні комплексний, чіткий, збалансований, згармонізований підхід до створення нового законодавства, ми чуємо у відповідь: робіть свою справу в Верховній Раді, приймайте закони, вносьте зміни, проговорюйте про концепції, робіть свою справу щодня, щотижня, щомісяця. Але виникає наступне питання. двадцять років іде ця законотворча діяльність. Ми, як держава, приймаємо рекордну кількість законів кожного місяця і кожного року. Такої кількості законів не приймає жодна інша країна. Чому тоді, вже на двадцятому році незалежності, ми з вами як країна знаходимося на останніх рейтингових позиціях в світі по всім нашим економічним можливостям, по соціальним, по інтелектуальним? Але є деякі міста, де ми в світових рейтингах знаходимося в перших рядах. Це якраз рейтинги по корупції влади, по корупції побутовій в суспільстві, по незахищеності прав і свобод людей. І ви знаєте, що і по рейтингу свободи слова останній місяць скотилися на сорок дві позиції. Якщо все в державі іде добре, чому ми так непривабливо виглядаємо в світі? Я сьогодні спілкуюся з великою кількістю людей. І у них є одне відчуття, з яким їм важко боротися, що країна зайшла в тупік, з якого обов'язково треба знайти вихід. Я не хочу сьогодні давати жодної оцінки тому, що роблять які політики, які владні коридори, які владні кабінети. Я думаю, що діагнози багаторазово поставлені в усіх колах, які сьогодні думають над тим, а де ми опинилися. Насправді треба шукати відповідь на зовсім інше питання. Це питання, що робити, як нам діяти, де та дорога, по якій треба нам з вами йти вперед. Я думаю, що багато людей в нашій державі сьогодні задаються цим питанням. Як ми знаходимо вихід? Я думаю, що відповідь є достатньо зрозуміла всім. двадцять років незалежної країни. Ми жодного разу з вами не поставили чітко, ясно питання, яку країну ми хочемо бачити, яку країну в третьому тисячолітті ми як народ осмислили і хочемо побудувати власним інтелектом, власним розумом, власною працею. І ще одне питання, на яке жодного разу не дали відповідь і не поставили це питання. А якими ми себе хочемо бачити в своїй власній країні? Який тип особистості ми хотіли би формувати, проводячи реформи, зміни, перетворення?
І поки ми з вами не поставимо ці два ключові питання і не з'ясуємо для себе, що ті програми, ті мантри, які висловлюють політики, лідери, відносно трьох-чотирьох програмних засад, їх недостатньо, щоб мати в третьому тисячолітті країну здатну задовольнити своїх громадян рівнем і свободою життя, а крім того, бути конкурентами в жорсткому, досить сьогодні динамічному світі. І саме тому сьогодні є питання, на яке ми мусимо дати відповідь, якою ми хочемо бачити країну і якими ми хочемо бачити себе. Тепер наступне питання. А як нам знайти цей шлях і як дати відповіді на це питання? Ви знаєте, є одна мудрість, з якою я погоджуюся, що бійтесь тих, хто говорить, що все знає. Насправді, всі останні роки, всі пришествия влади до сьогодення, вони якраз і відрізнялися тим, що всі політики, всі міністри, всі чиновники і перші особи держави були впевнені, що вони знають все. Но чому тоді ми сьогодні, по суті, залишились на узбіччі світової цивілізації? І тому перша відповідь на питання, яке нам треба з вами сформувати і дати відповіді, і поставити завдання, це хто буде працювати над справжніми змінами в країні. Хто здатний сьогодні народити ті сучасні, креативні, сильні концепції, які можуть країну реально зрушити з тієї точки, яка країну, по суті, зупинила в своєму розвитку. Я думаю, що це точно не політики і точно не лідери. Це ті люди, які сьогодні віддалені від політики, які сьогодні збираються на семінарах, збираються на спеціальні мозкові штурми, на круглі столи, на фабрики думок. Це ті люди, які сьогодні живуть справжнім життям. Вони сьогодні дискутують і більш чітко знають, куди нам рухатись. І мова йде про те, чи здатна сьогодні політична частина суспільства закумулювати цей колективний разум, закумулювати цей колективний інтелект і зробити так, щоб він міг послужити справі створення справжніх, ефективних, сучасних правил нашого життя. Я думаю, що якраз програма, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, це проєкт України третього тисячоліття. Його головна основа в тому, що до осмислення наших подальших реформ, наших подальших реформацій потрібно залучити самі широкі кола суспільної думки, громадянського суспільства, тих людей, які представляють якраз інтелектуальну частину нашого суспільства. Всі, хто захоче там працювати, і всі, хто здатний, всі, хто хоче дати відповідь, як нам жити далі. Питання, а що ми будемо реформувати?
Безумовно, не можна сьогодні вирвати один закон і на цьому законі будувати реформи. Неможливо спиратися лише на податковий кодекс чи бюджетний, неможливо спиратися на ключові закони, які реформують систему судочинства. Нам потрібен комплексний, згармонізований, непопулістський, професійний, сучасний підхід до того, щоб осмислити весь комплекс законодавства, щоб зрозуміти, що починати нам потрібно з самого першого і самого головного документу – це нова Конституція України. Ще одна тема, яку варто зараз обговорити. Проєкт нової України, проєкт сучасної України. Як він буде впливати на життя? Як він буде впливати на особистість? І тому одне з ключових питань, що цей комплекс законопроєктів в своїй, в своєму взаємозв'язку і в своїй взаємозалежності мусять формувати особистість вільну, яка може реалізувати всі свої потенціали в своїй власній країні, яка знає, як реалізувати ці потенціали, яка розуміє всі свої права і свободи і має в руках всі інструменти, як їх захистити і відстояти. Іншими словами, наш рух вперед може будуватися тільки коли ми зробимо ставку на особистість і її повну гармонійну інтеграцію в розбудову нашого життя. Саме в такому комплексі ми мусимо дивитися на завдання, яке перед нами стоїть. Багато розмов в Україні було про національну ідею. Певний історичний час українська нація боролася за свою незалежність, за свою свободу, за ствердження своєї національної самоідентичності. Сьогодні ми пройшли цей етап, і ми віримо в те, що наші досягнення, наші здобутки є незворотніми. Далі ми поставили собі завдання рухатися європейським шляхом і будувати справжні європейські цінності і стандарти в Україні. Але хто-небудь бачить комплексно як? І яка ідея сьогодні може об'єднати наш народ, нашу націю? Я думаю, ця ідея може бути досить продуктивною, якщо ми подумаємо, що до нас демократичний світ сотні років будував свої стандарти і правила, будував свої напрямки руху і вдосконалював свої системи. Демократичний світ наробив багато помилок, але в той же час і має достойні уваги здобутки. Я думаю, що ідея, яка може нас об'єднати, вона якраз про те, щоб Україна, зваживши весь добрий і поганий досвід світу, проаналізувавши його, подивившись, як він працює в реальному житті, все ж таки створила на своїй території, в своїй державі ті вдосконалені, я не можу сказати бездоганні, але все ж таки набагато краще, ніж сьогодні є навіть в демократичних країнах світу, правила і порядки свого життя. Ми можемо сьогодні об'єднатися навколо справжнього перетворення суспільних стосунків і показати світу, що Україна може йти далі, чим просунувся весь світ в побудові гармонійних стосунків в своєму власному суспільстві. Ця ідея варта того, щоб над нею попрацювати. І якщо сьогодні в системі розвитку технологій, технологічних ідей Україна не знаходиться на одному з перших місць, то як мінімум в суспільних стосунках, в правильній гармонійній побудові свого життя ми можемо стати на декілька кроків вперед, якщо підійдемо до цієї ідеї повністю усвідомлено і відповідально. І тому пакет законопроєктів, який пропонується і який буде розроблений спільно всім інтелектуальним товариством України, інтелектуальною спільнотою України, це і буде національна ідея в законопроектах, в проєкті Конституції, в гармонійному пакеті законодавства. А тепер як об'єднати, як зробити єдиною і цілісною роботу всіх суспільних кіл, всіх представників громадянського суспільства, які хочуть приймати участь? Відповідь очевидна – це інтернет-можливості. І саме тому наша команда і я особисто, ми вже робили кроки, починаючи з дві тисячі четвертого року, спроби об'єднати інтелект нації для вироблення правильної концепції руху вперед. У дві тисячі четвертому році ми починали проєкт «Ідеальна країна». І ми намагалися об'єднати бачення, ідеї людей, які хочуть будувати свою власну державу. В той час ми набрали певний досвід. І цей досвід був потрібен для того, щоб зараз зробити другий крок, усвідомлений і більш досконалий. Програма, яка буде пропонуватись вашій увазі, вона значно спрощена по відношенню до тієї, яка була запропонована в дві тисячі четвертому році. Вона абсолютно доступна. І взагалі ознака нашого проєкту, який ми сьогодні розпочинаємо, це повна відкритість, повна доступність, наявність всіх необхідних технічних інструментів для того, щоб можна було консолідувати ідеї. Це, безумовно, служіння Україні, об'єднуючи всі наші можливі ресурси.